Вітаю, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Алекс Волкановський підтвердив, що його наступним боєм стане реванш із чинним володарем титулу Ілією Топурією. Я поки що не знаю, що саме відбувається. Очевидно, я битимуся за титул. Коли це станеться, це свого роду питання, так що давайте подивимося, чи буде турнір на стадіоні в Іспанії. Очевидно, що це варіант. А чи може Сідней все ще бути варіантом? Якщо так, я залишатимуся у формі, щоб бути готовим, тому що я в будь-якому разі наближаюся до табору. Подивимося, що станеться, але поки що нічого не вирішено. Упевнений, Алексу буде що показати цього разу, але думаю, перемога буде за молодим матадором. Колишній чемпіон U F C, а нині коментатор і аналітик Майкл Біспінг порівняв Джона Джонса з Джейком Полом. Думаю, не тільки я один бачу цю проблему в Джонсі. Він не хоче битися з низкою молодих, голодних бійців, які здатні перемогти його. Я просто не розумію такої поведінки, в якій він схожий на Джейка Пола. Він вважає за кращим битися виключно з тими, у перемозі над ким упевнений на всі сто відсотків. Зараз він домагається бою проти Алекса Перейри, де, очевидно, теж може здобути перемогу. До цього він побив старого Стіпа Мійочича після тривалого простою, а до цього Сіріла Гана. І ось тепер у нього буде Перейра. Питання залишається відкритим, чи здатний Джонс перемогти Тома Аспінала. Ну, звісно, Біспінг топить за співвітчизника, але доля правди в його словах є, що Джоні уникає бій з молодим Аспіналом, хоча думає, що наступний бій все ж буде Джоні проти Тома, або Джоні якось умовить Дану на бій Нганну Джонс. Як думаєте, це можливо? Джон Джонс заявив, що прийме бій з Томом Аспіналом тільки за гарну фінансову пропозицію. Це мають бути дуже і дуже серйозні гроші. За роки виступів я зрозумів, що фінансове питання краще не виносити в публічний простір. Мені потрібні такі гроші, які дозволять послати всіх нахер і заробити стільки, щоб для мене навіть перестало мати значення, виграю я чи програю. Однозначно, Дана гроші нарішає. Джо Роган поділився думкою про Джона Джонса. Джон особливий хлопець. Коли цей мужик піде у відставку, ми всі будемо сумувати за ним. Джонс хлопець іншого типу. Він був на вершині чотирнадцять років і був наймолодшим хлопцем, який коли-небудь вигравав титул U F C. Він ніколи нікого не уникав, бився з усіма найкращими, знищував кожного і домінував у своєму дивізіоні. Потім Джонс перейшов у важку вагу і тепер домінує тут. Так і є, Джоні легенда, але зараз він трохи читерить, обираючи бої проти Стіпе або Перейри.
Ієн Гаррі не сумнівається, що поб'є Шавката Рахмонова. Чесно кажучи, я наполягав на цьому поєдинку з Шавкатом. Я наполягав на поєдинку непереможного проти непереможного. Ми тренувались разом і знаємо, наскільки ми хороші. Ми обидва поважаємо один одного. Ймовірно, він поважає мене набагато менше, ніж я його. Але це нормально. Так і має бути на даному етапі нашої кар'єри. Але правда полягає в тому, що я заберу його нуль, а потім і чемпіонський пояс. Ну що ж, непереможний проти непереможного. На папері має бути цікавий бій. Ваші прогнози, друзі. Я думаю, що Шавкат пройде Гаріка. Конора Макгрегора, колишнього чемпіона U F C у двох вагових категоріях, визнано винним у цивільній справі про сексуальне насильство, що сталося у грудні вісімнадцятого року. Ірландець прокоментував рішення суду, заявивши, що оскаржуватиме його. Я буду оскаржувати сьогоднішнє рішення, розчарований тим, що присяжні не вислухали всі докази. Зараз я зі своєю сім'єю зосереджений на своєму майбутньому. Дякую всім за підтримку. Дивне рішення суду. Признати винним, але не посадити за відсутності більше доказів. Звичайно, думаю, Конор міг би бути спроможним на певні дії, але у той же час могло би бути все по згоді. І це якийсь заказ на Конора. Він останнім часом багато говорить в сторону влади своєї країни, та й в сторону Трампа він теж незадоволення залишав у постах. Результати шоу U F C Fight Night двісті сорок вісім, що відбувся двадцять третього листопада в Макао, Китай. Очолив івент поєдинок у найлегшій вазі Петро Ян Девісон Фігередо. Гарний був бій, який пройшов усю дистанцію. Фігередо, на жаль, отримав поразку. Очевидно, його геймплан був розрахований на боротьбу, але Ян гарно з неї справлявся. Ну і видно, що пік Девісона вже почав проходити. Він добряче пропускав та мав набагато повільніший темп. Думаю, Фігередо ще зможе показати парочку непоганих боїв і піде на пенсію. З рештою результатів ви можете ознайомитись на екрані. До речі, хто пропустив головний бій, запрошуємо до нашого Telegram-каналу. Там ще більше новин і є посилання на сам бій. Також, друзі, ваша фінансова підтримка допоможе нам робити частіше та якісніші випуски та різні сюжети. Ви можете пригостити нас кавою, посилання знаходиться в описі під відео. Ну а на цьому у мене все. Тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео потрапляло до рекомендацій. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.